Близько півтисячі студентських робіт цьогоріч зібрав 25-й міжнародний конкурс дипломних проєктів з архітектури та дизайну. Своє бачення розбудови міста, вирішення їхніх актуальних проблем представили не тільки майбутні зодчі з України, а й випускники вузів Італії, Австрії та Бельгії. Як проходило змагання, бачила Наталія Сарданова.
Подарувати друге життя, але зберегти історію. Під цим гаслом над своїм дипломом, розповідає керівник проекту, півроку працював один з випускників столичного університету будівництва та архітектури. Сашко Малий вирішив оживити Київську гавань і наповнити її творчістю.
Концептуальний підхід, який дуже споріднений і до сучасних європейських тенденцій, коли промислові території, які знаходяться у занепаді, можна повернути до міського життя, надавши їм нових функцій. І особливо творчих і творчо-виробничих, коли поєднуються і майстерні, і проєктні бюро, і виробничі майстерні.
Загалом 25-й міжнародний огляд-конкурс дипломних проєктів з архітектури та дизайну цьогоріч зібрав понад півтисячі креативних студентських робіт з 21 вузу України. Є роботи й з-за кордону. Багато майбутніх зодчих взялись вирішувати проблеми столичного містобудування.
Це і генеральний план, і екологічні проблеми, і проблеми озеленення, проблеми енергозбереження, ресурсозбереження в цілому, це транспортні проблеми, це молодіжне житло, це створення середовища безбар'єрного архітектурного.
Серйозні проекти цікавлять і столичну владу, тому що вже завтра ці молоді архітектори та дизайнери вирішуватимуть, зокрема, й майбутнє Києва. А в умовах хаотичних і часто непривабливих зовні забудов треба як ніколи бути соціально відповідальним за свої роботи.
Излишняя демократизация этого процесса, что типа стройте все, кто хочет, где хочет, я с ней, кстати, не согласен. Но, как показал опыт, люди уходят на минимализацию затрат и строят в центре все, что угодно. Я понимаю, там социальное жилье какое-то где-то вдалеке, наверное, там стоит сэкономить, но даже это все равно, я считаю, должно быть, иметь свое лицо.
Аби хороші ініціативи не зникали, місто залучатиме молодих архітекторів до столичних проєктів. У найближчих планах – оновлення зелених зон.
75 парков, еще осталось 77, на которые можно давать ребятам, и пусть они эти проекты делают. Да, они, может, не будут не сегодня строиться, но, по крайней мере, они его изучат, они предложат свои варианты, мы эти варианты примем, рассмотрит главархитектура, и, знаете, ну, и молодым людям будет приятно, что они реальную вещь делают, и самое главное, они потом могут пощупать это все. А самое главное, и инвесторам тоже. Инвестор приходит, очень много меценатов, которые говорят: мы хотим вложить деньги, дайте проект, а проектов нет. Вот сейчас они уже есть и будут.
Окрім цього, місто готове сприяти підвищенню кваліфікації молодих спеціалістів за кордоном. Наталя Сарданова, Євген Тур, телеканал «Київ».